Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Бомбити українців можна, однак лише у спеціально обумовлених місцях. А ось ракетні удари по населених пунктах – це не по-людськи. Такого висновку дійшов окупант на ім'я Григорій, коли подивився відео з наслідками балістичного удару в Сумах. Сам бідкається, був мобілізований ще двадцять другого, а нещодавно кинули на гарматне м'ясо. Його поплічник Володимир щиро зізнається, пішов в армію підзаробити і, зрештою, досяг своєї мети. Щоправда, плутається у розповідях, як опинився у полоні, а потім плаче та кляне війну. Третій росіянин Михайло вдає, що геть втратив пам'ять і побував у потойбіччі.
Отправили по мобилизации на Запорожье.
Приехал денег заработать на войне.
Я потерял память полностью.
Григорія з Краснодарського краю мобілізували восени двадцять другого. Присягається, увесь час стовбичив на блокпостах, а як забракло гарматного м'яса, кинули у жорна війни. Та він чомусь був проти.
В плен мы сдались сами.
Почему?
Ну, нецелесообразно, нецелесообразно было как-то.
Так русские ж не сдаются.
Ну, то, ну, дурачок не сдается.
А вы умный.
Ну, не скажу, что умный, но...
Сам сдался.
Что побудило?
Жить захотел.
А что это были за обстоятельства?
Холод, голод. Вот. Вечная боязнь. Ну,
Послушайте, ну вы же год в таких условиях, почему сейчас решили сдаться?
ну, не знаю, что меня повлекло.
сорокадев'ятирічний кримінальник із Сахаліна Володимир пішов у військо по криваві рублі. Нині зі скаліченою кулею правицею переповідає, як утрапив у полон. При цьому у свідченнях плутається.
Бросил автомат и наутек в лес. Зашел в поселок с автоматом, все в полном обмундировании.
Так вы же сказали, что вы бросили автомат и пошли.
Нет, я с другим уже, я подобрал другой автомат.
Вы знаете, что российская армия бомбит э, украинские города, убивает мирных?
Нет, потому что я уже давно телевизор не смотрел.
А у вас по телевизору такое показывают, думаете?
Вообще не смотрю телевизор после того, как пошел на СВО.
Тож показуємо тридцятитрирічному мобілізованому відео патрульної поліції, зафільмоване одразу після терористичного удару росіян по Сумам вербної неділі.
Что скажете?
Да на это даже вообще нечего сказать. Это, ну, не по-человечески, не по-людски, что ли.
Григорій доходить висновку: бомбити українців можна, утім лише у спеціально відведених місцях.
Бомбите те места, где есть военные, а не мирное население. Вон, выберите себе там десять полей ваши, десять полей наших. Вот и бомбите эти десять полей друг друга. Зачем города бомбить?
Где не будет мирных, не будет и детей.
То есть все-таки бомбить Украину надо, только в определенных местах.
Нет, я имею в виду, если они, если они хотят бомбиться, бомбитесь, вот, не знаю, десять полей ваших, десять полей ихних. Все, ну, ну я имею в виду мирных, мирное население, детей не надо трогать, мирные города.
А военных все-таки надо бомбить.
Я вообще не говорю забомбить.
Был взрыв, и я сидел то ли на дороге, то ли где, и
А це окупант Михайло, який твердить, що геть втратив пам'ять та побував у засвітах, тож розмови із ним не склалося.
я вообще не понимал, где нахожусь, и я потом понял, что людей-то нету, и значит, я попал то ли в Междумирье, то ли, то ли в ад, то ли еще куда-то.
Михаил, давайте заканчивать комедию.
Это не комедия.
Сколько вам лет?
Я пытался посчитать.
Ну, вы заработали нормально.
Ну, я первое ранение получил, три миллиона получил.
На что потратили?
Все. Жена купила квартиру. Сына в институт устроила.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники С Б У. Ті, що лишилися при пам'яті, воліють сюди не повертатись. А Володимир принагідно влаштовує показовий виступ зі сльозами.
Старый дурак.
А почему вы плачете?
Больно просто, в душе больно.
Из-за чего?
Что на эту авантюру повелся просто.
Ну, вам, слушайте, особо нарекать-то не на что. Денег заработали пристойную сумму.
Да не быть, если честно сказать, они бы, бы не нужны были эти бы деньги мне.
В живых остались.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.